При в'їзді на вулицю Руську встановлені болери.
To nie ma podjedzie.
От коли електротранспорт в'їжджає в центр міста, значить опускається автоматично, є відповідні системи. От опустилося. До речі, туристи гостей міста дуже захоплюють цей болар. Вони вивчають, спостерігають. От трамвай проїхав, машина зараз підойметься. От забороняючий знак. Болард піднімається. Піднімається. От мій трамвайчик. Пускається. Піднімається.